В нас супер пропозиція. Шкарпетки дитячі від Disney. Цілий величезний лот. Ціна лоту 1960 гривень і в лоті 133 пари. Ціна кожної 14 гривень. Представлені в дуже різноманітних кольорах. Це і Майнкрафт шкарпеточки, і також відомі на весь світ Ніндзяго для маленьких фанатів, і для дівчаток свинка Пепа, і Мікі Маус, вон яка краса, і Барбі для принцес, і також для маленьких любителів динозаврів. Ну, дуже, дуже різноманітний класний лот. Представлені в розмірах 19, 22, 10 пар, 23, 26, 44 пари, 27, 30, 40 пар, 31, 34, 22, 35, 38, 17 пар. Звертайтесь до наших менеджерів, вдягнемо ваших діток разом.